В Октябрському райсуді Полтави обирають запобіжний захід Олександру Турченку, військовому комісару, якого підозрюють в отриманні десяти тисяч гривень неправомірної вигоди. Взяти його під варту із правом внесення чотирьохсот тисяч гривень застави клопотав прокурор.
У Турченка немає у власності на території міста Полтави нерухомого майна та у його членів сім'ї наявні самостійні джерела заробітку. Вказані обставини дають підстави вважати, що у обвинуваченого відсутні соціальні, стійкі соціальні зв'язки та немає жодних перешкод, щоб він міг покинути територію Полтавської області.
Я нікуди не збираюся в'їжджати, нікуди збираюся тікати. У мене тут вся родина. У мене шість внучок і один онук. Я гідний своєї професії, я гідний своїх дітей і внуків. Тому я суд прошу не застосовувати те до мене покарання, тримання під вартою.
Не погоджується з прокурором і адвокат Олександр Дударєв. За його словами, підозрюваний своєї вини не визнає. Це, додає, була провокація. Натомість просив про домашній арешт у нічний час.
Особа має сорок років майже е, служби у Збройних силах України. За ці сорок років він жодного разу не чинив якихось ганебних вчинків, не мав жодного притягнення до якихось адміністративних чи інших правопорушень. Е, користується глибокою повагою е, від е, всіх своїх підлеглих та е, безпосереднього керівництва.
Суддя Алла Чуванова підозрюваному призначила цілодобовий домашній арешт. Як повідомив адвокат підозрюваного Олександр Дударєв, цей запобіжний захід вони оскаржуватимуть. Прокурор Дмитро Богатирьов спілкуватися відмовився. Нагадаю, військового комісара Полтавського об'єднаного міського територіального центру комплектування та соцпідтримки затримали сьомого лютого. За даними слідства, гроші він отримав від керівника приватної фірми за уникнення адмінвідповідальності за результатами перевірки щодо готовності підприємства у разі мобілізації. Справу розслідують за частиною третьої статті прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Санкція статті від п'яти до десяти років позбавлення волі. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.